Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні веду майже прямий репортаж з хоздвору. Так, кіт тут у мене за старшого е, охоронця. Пастух такий, бачите, це ось той мій мікс, що я підсипала. Які вже гусенятка великі, індичатка, курчатка, всі файненькі, всі гарненькі. Там їм їжу сиплю, водичка, зелень кидаємо, підсипаємо тирсу і кидаю їм яйця варені. Обов'язково це дуже, дуже добре. Так, малі кроленятка, а зверху вредні козенятка. Так, вредота ти моя. Велике поповнення в нашої матінки індички. В неї там, не пам'ятаю навіть скільки точно, індючат, гусенятка і четверо курчаток має. Тому, бачите, вона така багатодітна мама. Також їм підстелили тирси. Дивіться, що робиться. Ну от скажіть, можна в таких умовах працювати чи не можна? Так, там в баночці водичка, тут в кормушечці насипана їжа. І також їм кидаю яйця, там, бачите, під гусенятами видно, що є яйце. Навіщо ти гризеш ящик? А? Вредота. До речі, друзі, це дівчинка. Можливо, хтось мріяв придбати собі козичку від дуже хороших кіз. Молочних, дають багато смачного молочка, яке корисне, яке без запаху. І подивіться, яка красуня. Хто би хотів собі таку чарівну принцеску. В цьому році є в мене багато квочок, індички сидять всі четверо. Ну як сидять? Двоє вже водять. І сіло дві гуски, подивіться. Оця чистокровка датський легард сидить на яйцях, і там ще одна сіренька. Ну і тут кіт. Бачите, мені весело, тому що всю мою роботу, як не Джесіка, допомагає робити то цей котяро. Ой, котяро красивенний. Мазун. Ось така у них ідилія. Всі дружно.
Цапчик від чорної кози трішки був постраждав, тому що поліз до песика. Песик у нас такий характерний і покусав йому ніжку, то він трохи прихрамує. А це клаповухий. Так. Гуси відпочивають. Щось у нас дощ починає крапати. Е, зайдемо в теплицю, покажу вам. Скажу зразу, друзі, в теплиці. Боже, так гуси кричать, на відео не знаю, як там. В теплиці цьогоріч у мене печалька. Це тут бурячки, морквочки, бур'яни, капусти і салати сюди. Картопля, бачите? Так, і тут помідори. <clears throat> Теплицею цьогоріч я зовсім і зовсім не задоволена. А це, дивіться, які мацюпульки мої огірки. Ну, нічого. Підкормлю, щось буде. Просто були якісь проблеми, то хворіли, то одне, то друге. І так воно потяглося. Але нічого. Нічого. Деякі помідори більшенькі я вже позривала. Вчора їх посадили, трішки посадила перчику, так що е, сезон у мене вже розпочато. Ну, я, якось так. Там, бачите, в кінці якийсь шикарнючий кріп. Так. Салати цього року їмо, наче кози якісь. Е, воно смачненько, корисно і, знаєте, набагато якось себе е, легше, комфортніше е, почуваєш. Так, швидесенько ще покажу, які там в мене квіти, тому що давненько, я не знаю, навіть, мабуть, скільки? Тижня два я, да, нормально не викладала відео. Знімала гарне, ну, на мою думку, цікаве відео, як ми шмалимо свиню. Е, закидала його за три рази, YouTube не пропустив. п'ятнадцяте травня в нас вже, бачите, червоніє черешня. Вже яка гарненька. І тут Цезар скаче. Оба! Оба! Цезарь! Опана! Жаліються люди, що нема в цьому році черешні. І не тільки з інших міст, а й наші односельчани. Ну дивіться, що я вам можу сказати про свої черешні. Бачите, і пізня, і рання, і вишні. Зараз покажу ще вишню. Оце вишні. Гарні, рясні. Ну, я... Мені здається, що минулого року у мене навіть менший врожай був. Звичайно, це ще Як це казати, не кінцевий результат, що ще дойде до зрілості, але зараз, в принципі, непогано. Є, видно, що трішки градом побито, трішки видно де-не-де, що м- черв'ячок проколов. Бачите, ось ця чорна точечка, це там черв'ячок проколов. Так. Починають квітнути півники. У деякого вже з тиждень, як квітнуть, там, дивіться, такий кирпічного кольору, такий темненький є. І це все діло з котами проходить. Потім докупила, дивіться, я ось такі якісь білі квіточки. Жіночка казала, що вони так покривають землю дуже гарно. <coughs> Ой, дякую. Наростають. Тому купила великий такий пучок і ось насадила тут, там, там. Жасмін. М-м, жасмін – це взагалі моя любов. Такі ароматні, такі вони класнючі. Ой, коли цвіте жасмін, у хаті в мене завжди є букет. І тут посадила біля камня. Подивіться, ця капелька, яка висока, велика зробилася. Ось цей півник дуже чекаю. Абракадабра моя, то рожева. Дуже шкода мені, що не зазняла, як цвіли нарциси. Так гарно було. Тюльпани дуже гарні були. Ось це такі півники, там, бачите, такий розцвів. І сюди є. І Фелікс мій є. Фелікс мій красивенний. Не знаю, казала чи ні, два роки вже якось це уксусне дерево пересадила сюди в ліс, тому що там на городі він себе погано почував. Подивіться, який ось цей півник. Ой, красота! Шикарнючий такий. І перший рік, не знаю, як називається, ось ці квіточки зацвіли в мене. Фелікс, ти на качельку хочеш? На гойдалочку, да? Хай біженець наш. А діти їли насіння соняшникове і так і залишили бумажку. Ага, зараз ще покажу одну. Подивіться, шикарнючий кущ. Дам вам понюхати. Ану, нюхніть, як пахне. М-м. А. І тут мать-героїня з голошейками є. Бачите? І ось ця чайна троянда. Подивіться, це скільки? Третій рік у мене він, да? Цей кущик. Але ж подивіться, який він шикарнючий, як він мені подобається. А які ароматні ці квіточки. Мама у мене варить з них варення. Я, правда, така господиня, що ні разу ще в житті не готувала сама варення з чайної троянди. Але дуже смачне воно, дуже класне, таке густе, прямо як мармеладне.
Ой, а аромат. А. У мене трошки ще ніс забитий. Тому, якщо що, вибачайте, є такий звичайний півник. У мене таких звичайних багато є півників. І дивіться, ось там тако є кущак, зараз легенько пройду, покажу. Ще один кущик посадила ось цих білих квіточок. О, так, тут в цих бур'янах треба взятися прополоти, бо нас ростають гарні бур'яни. Ось ця малесенька, така малесенька троянда, яку ми дарували, яку не ми, яку е, хресний подарував донечці моїй. І бачите, вже є пупляшок, буде цвисти. З чотирьох кущиків залишилося в мене два. Кізил. О, цього року, можливо, навіть компот зваримо. Подивіться, є маленькі такі кізиленята. Та й врожай грушок буде непоганий. Ну, взагалі, рік непоганий. Яблука де-не-де є, все одно щось буде. Аби головне мир був. Тому, друзі, бажаю вам гарного настрою, бажаю мирного, світлого неба, міцного здоров'я, успіхів у всіх ваших починаннях, мріях, сподіваннях, щоб завжди все здійснювалося, щоб можливості, як це, щоб бажання збігалися з можливостями. Як завжди, миру, добра. Пока-пока, мої дорогі. Якщо є якісь питання, побажання, поради, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями, якщо було вам це цікаво. Пока-пока, мої хороші.